Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і у нас на черзі ще одна цікава партія третього туру міжнародного турніру, що проходить в Абу-Дабі. Цього разу нашим героєм буде юний київський гросмейстер Ігор Самуненков, який в третьому турі грав проти свого однолітка з нейтральним прапором ФІДЕ Станіслава Букрєєва. З інтернету я з'ясував, що це московський шахіст, і таких досить багато на цьому змаганні. Відомо, що Об'єднані Арабські Емірати – це лояльна до росіян країна, і тому в шахових турнірах такі екземпляри трапляються. Ну а що робити українцям? Звісно, грати і перемагати. Чи вдалося це зробити Ігорю Самуненкову? Подивимось. Він грав білими і пішов кінь F3. Його суперник відповів ходом d5. C4, E6, G3, кінь F6, слон G2, DC, ферзь А4 шах. Білі відіграють пішака, утворюється одна з позицій каталонського початку. Після c5 кінь Е5, нападаючи на b7, чорні захищаються, кінь c3, кінь c6 і розмін на d7. Білі грають а4. Це не дуже популярний хід, він лише раз зустрічався в партії Давида Навари 2023 року. Там його суперник, в'єтнамець Ле Кван Г'єм, відразу зіграв слон Е7 і зробив коротку рокіровку. Це досить солідний шлях, звісно, розвиватися в дебюті треба, але Букрєєв зіграв тура c8, і Ігор Самуненков просунув пішака на а5. Що робити далі чорним? Звісно, все той же хід слон Е7 є досить непоганим. Зробити рокіровку, а далі вже подивитись, як будуть розвиватися білі. Від цього треба чорним відштовхуватись, щоб зрозуміти, який план обрати саме їм. Але Букрєєв вирішив зіграти кінь d4, загрожуючи вилкою на c2. Та Ігор Самуненков поставив ферзя на а4, пропонуючи перехід до ендшпілю і водночас захищаючи поле c2. Виявляється, що якщо помінятися на а4, то ця ендшпільна позиція для чорних досить неприємна, оскільки тиск на пішака b7 зберігається. Ну а після приблизного тура c7 d3 неприємним також буде хід слон f4, знову ж таки з нападом на чорну туру. Але кращим варіантом за Букрєєва було b5, щоб все ж таки або далі просувати пішаки на ферзовому фланзі, або досягти взяття на проході і знищити активного крайнього пішака білих. Далі приблизно Е3, Б5, ферзь d1 треба відійти, кінь F5, 2 нулі, слон Е7, далі 2 нулі. У білих є певна перевага, але вона невелика. В партії ж Букрєєв прорахувався. Він пішов А6, гальмуючи білого пішака, але Ігор Самуненков просто забрав на Б7, оскільки брати слона чорні не можуть, ферзь зв'язаний по діагоналі. Втім, Букрєєв сподівався на вилку кінь С2, щоб відволікти білого ферзя.
Дійсно, якщо забрати на c2, то після ферзь б'є b7, нападаючи на туру, 2 нулі, чорні можуть зіграти, наприклад, h5, h4, слон d6, d3, хоча, в принципі, і в цій позиції у білих є певна перевага. Все ж таки, вони, як ви бачите, отримали зайвого пішака. Але ще краще відійти королем. І тут Ігор Самуненков обирав один з двох варіантів зіграти король d1 або король f1. В партії стався інший хід. Король d1 може навіть було сильніше, щоб захистити слона c1, який, як ви побачите, далі потрапить під удар чорного коня. Але Самуненков пішов король f1 і далі форсований варіант. Кінь б'є а1, слон c8, відбувається розмін на а4, кінь b3, вилка. Здається, що білі прорахувались, оскільки вони просто втрачають слона. Але ні, Самуненков б'є на а6. І виявляється, що брати на c1 не дуже то й добре, оскільки буде слон c4. Точний хід, завдяки якому білі просто відіграють фігуру після король g2, ну і зберігають дуже потужного крайнього пішака А. По суті, тут у білих вже виграна позиція. Тому, зрозумівши, що суперник його обрахував, Букрєєв вирішив все ж таки забрати на А5. Самуненков пішов d3, після повернення коня на b3 спокійно вийшов слоном на f4. Давайте зупинимось і оцінимо цю позицію. У білих просто блискуче положення. У них і два слони, і зайвий пішак на ферзовому фланзі, до того ж чорний пішак c5 слабкий. Можна, звісно, сказати, що у білих вже технічно виграна позиція, але це не зовсім так, оскільки на дошці фігур ще досить багато, і у чорних є певні можливості для створення контргри. Передусім, Букрєєв намагається розміняти одного з сильних білих слонів, і це йому швидко вдається зробити. Після кінь d5, шах, король d8, слон c4 грає Самуненков, і відбувається розмін слона на коня. Чорні відскакують конем на h5, король g2, слон d6, і тут важливий момент. Звісно, хочеться зіграти тура c1, забравши потім пішака. Але після точного ходу король e7, кінь c5, тура b8, чорні отримують дуже непогану контргру по вертикалі b. Тому юний український гросмейстер, майстерність якого в ендшпілі вже добре нам відома, зіграв тура а1 і після король c7 відійшов конем, загрожуючи як вилкою на b5, так і вторгненням на а7. Чорні від цього захищаються ходом король b7, після f4 повертають коня e4, чорні грають кінь d7, білі продовжують захоплення простору в центрі, відганяючи слона, і централізують короля. Чорні грають h5, король e4, g6.
Тут був один з моментів, коли можна було точніше реалізовувати перевагу, зіграти кінь b5 відразу, з загрозою тура а7. Ну а що робити чорним? Звісно, якщо біла тура з'явиться на сьомій лінії, це буде дуже і дуже погано для них. Тому треба грати тура а8, і після розміну білі можуть зіграти кінь b6, нападаючи на пішака, а якщо розміняти слона на коня, то врешті-решт білі отримують вже вигране легкофігурне закінчення. Загрожує слона 4, тому шах, король Е3, король Б7, слона 4, відрізаючи чорного короля від пішака Д. Кінь Ж4 не є великою проблемою для білих, об'єктивно ця позиція для них вже виграна. Але тут і далі Ігор Самуненков починає грати досить повільно, і суперник укріплює свою позицію і навіть знаходить певні орієнтири для створення контргри. Далі було h3, кінь b6, кінь b5 і кінь c8. Дивіться, тепер чорні вже захистилися від вторгнення на а7 без задіяння своєї тури. Слон c4, тура стає на d8, b3, король b6, кінь c3, кінь а7. Тура білих заходить на шосту лінію, але це не є небезпечним для Букрєєва. Він грає король b7 і після кінь а4 навіть демонструє активність на королівському фланзі. Він ставить пішака на h4. І Самуненков вирішив не грати g4, а забрати чорного пішака. Чорні грають кінь c6, далі шах, король c7, слон а6. Здається, ось-ось позиція чорних впаде, але шах, король f3, кінь d8, захищаючи поле b7. Треба віддати належне чорним, вони тримають позицію, ну а білим не вдається завдати вирішального удару. До речі, зараз загрожує тура б'є А4 і провисне тура b6. Тому слон c4 грає українець, кінь c6, король g3, тура d8, звільняючи поле для коня. І після ходу слон а6 Букрєєву треба було кинути те поле b7 і зіграти кінь d4 з загрозою кінь f5. І шах. Далі тура б'є e7 нічого не дає, тому що буде вилка кінь f5. Таким чином, граючи тут кінь d4, чорні отримували дуже потужну контргру, яка компенсувала матеріальну перевагу суперника. Але Букрєєв помиляється. Він все ж таки не хоче давати білій турі можливості вторгнення на сьому горизонталь, ставить коня на край дошки, і після точного ходу тура b5 позиція чорних вже стає безнадійною. Справа в тому, що якщо тут зіграти кінь c6, то білі просто ставлять мату два ходи – тура b7 і кінь b6. Тому Букрєєву довелося бити на d3. І після король g4 знову ж таки бити на b3 конем не можна, оскільки буде тура b7, шах, взяття на d3. Тому турою забрав Букрєєв пішака, віддавши свого коня, ну і на дошці виникла вже технічно виграна для білих позиція.
Тут Ігор Самуненков свого не втратив. Після тура b4, слон e2, c4, тура a7 шах, змушуючи короля стати на d8, кінь c3. Реалізація переваги нескладна. Після тура b3, тура 8 шах, далі ще трошечки пошахували, кінь e4, після c3, слон d1, тура b1 і взяття на c3. Хід тура c1 нічого не дає чорним, білі заздалегідь передбачили можливість слона 4. Якщо забрати на c3, то шах, і далі білі повертають свою зайву легку фігуру, спрощуючи позицію і наближаючи виграш. Тому слон c5 зіграв Букрєєв, але шах з поля d7, і після король c8 прибираємо з-під бою коня. Білі зберегли зайву фігуру, вони ще ближче до перемоги, тому тут Станіслав Букрєєв, зрозумівши, що контргри вже жодної немає, просто здався. Ось така досить напружена і принципова партія у виконанні Ігоря Самуненкова. Він довів свою перевагу в класі, перемігши однолітка з ворожої країни. Таким чином, Ігор Самуненков, як і його набагато старший колега та співвітчизник Василь Іванчук, має 2,5 очки після трьох турів. Українці йдуть нагору, ну і там їх чекають, звісно, набагато більш сильні та кваліфіковані суперники. Тим цікавіше будуть огляди їхніх партій, які ви знову ж таки побачите на каналі "Шахи для всіх". Ну, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!